Колишні бійці спецпідрозділу «Беркут», яких обвинувачують у масових вбивствах мітингувальників на Інститутській, сидітимуть за ґратами ще два місяці. Термін тримання подовжили сьогодні в Святошинському райсуді Києва. П'ятьом екс-правоохоронцям, крім іншого, інкримінують викрадення і приховування зброї після скоєння злочину. За даними слідства, після масових розстрілів у лютому чотирнадцятого з бази київського «Беркуту» зникло двадцять чотири автомати Калашникова, снайперська гвинтівка, три помпових рушниці і два пістолети. На думку обвинувачення, саме з цієї зброї вбивали мирних протестувальників. Обвинувачені запевняють, що свою табельну зброю вони здали до спеціальної кімнати зберігання, а потім їхні командири нібито передали автомати дніпропетровським беркутівцям.
Видавалась зброя Дніпропетровському "Беркуту", а саме сто шість автоматів А К М С, які були закріплені за бійцями нашого полку.
Вони, згідно інструкцій діючих, мали цю зброю після повернення до, до підрозділу, тобто до полку, здати до зброярні. Вони в порушення цих інструкцій не здали. Ми вважаємо, що вони діяли у такий спосіб у змові з метою того, щоб було знищити сліди злочину.